Віталій Хомутиннік, будь ласка.
Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, комітет розглянув сьогодні два законопроекти, подані до Верховної Ради. Основний та альтернативний. Один проект законів до проект закону до Податкового кодексу, другий до Митного кодексу. Обидва законопроекти надають можливість пільгового оподаткування шоломів та бронежилетів. Перший законопроект народного депутата Ляшко каже саме про ці засоби індивідуального захисту. Другий законопроект народного депутата Кужель ще додає ліки, ті ліки, які необхідні під час проведення антитерористичної операції. І зробити певну пільгу, я хочу нагадати, що сьогодні у нас П Д В на ліки складає сім відсотків після останніх змін. Мова йде про, про можливість скасування навіть цієї семивідсоткової ставки на, саме на ті, саме на ті ліки, які будуть використовуватися по, по місцю необхідному до цього. Перелік цих пільг буде, буде оприлюднений Кабінетом Міністрів. Це в цілому, якщо узагальнити, то це дасть можливість, зрозуміло, закупити більше засобів індивідуального захисту та більше медикаментів. Якщо взяти, яка сьогодні митна ставка, то ставка сьогодні десять та дванадцять відсотків на шоломи та на бронежилети, та відповідно двадцять відсотків податок на додану вартість. Про ліки я окремо сказав. Щодо, щодо дії цього законопроекту, цей законопроект буде діяти на період проведення антитерористичної операції чи запровадження і дії військового стану відповідно. Два
Дайте можливість завершити питання.
Ми, ми спробували об'єднати ці дві ідеї, ці два законопроекти, і в кінцевому рішенні профільного комітету ми пропонуємо взяти за основу та в цілому законопроект народного депутата Ляшка і долучити до цього законопроекту пропозиції народного депутата Кужель і в кінцевому вигляді проголосувати за проект постанови, який рекомендується комітетом. Тут чітко прописані коди, на яких, на які надаються ці пільги, та процедура надання пільг. Також ми уточнили окремо з авторами всі технічні речі для того, щоб цей законопроект був дієвий. Я не хотів би зараз зачитувати тут три сторінки тексту, але якщо буде потреба і, пане голово, буде необхідність, я зачитаю весь цей текст. Ми його відпрацювали з авторами і з профільним комітетом. На жаль, я думаю, ще не встигли роздрукувати, тому що тільки, тільки, тільки закінчили всі ці наради. Є пропозиція наступна. Прийняти за основу та в цілому законопроект. Перший – це законопроект сорок один дев'яносто дев'ять А народного депутата Ляшка в редакції, запропонованої в постанові комітету. І другий законопроект сорок два двадцять А, також народного депутата Ляшка, також з урахуванням пропозицій комітету, які викладені в окремій постанові. Дякую. І, народ, і ще раз повторюю, що пропозиції народного депутата Кужель враховані в цих пропозиціях, пропозиціях, які я щойно зачитав. Дякую.
Шановні колеги, я єдине прошу, Віталій Юрійович, одну хвилину. Є єдине прохання, що стосується ліків. Тому що, в принципі, використовується дуже широкий перелік ліків, які необхідні для лікування, в тому числі багато лікується важкопоранених наших бійців. Саме тому, щоб уже всі фірми під цю формулу не спробували протягнути просто ліки, які вони реалізують, але ж зовсім які не потрапляють до військових, військовослужбовців, які поранені, які знаходяться в госпіталях тощо. Тому я би просив, щоб ми тут врегулювали за обсягом, і е, який повинен затверджуватись Кабінетом Міністрів України. Інакше, ще раз кажу, під цю формулу можуть будь-який обсяг ліків протягуватись без мита, без оподаткування.
Так.
Можемо так сформулювати?
Так, так.
Угу. Дякую.